Вітаю! Мене звати Тетяна Подільська, і я є лікарем-інтерном зі спеціальності внутрішні хвороби в Тернопільській обласній клінічній лікарні. А також заочно навчаюся за спеціальністю менеджмент в охороні здоров'я в Тернопільському національному медичному університеті імені Горбачевського. Я обрала спеціальність менеджмент в охороні здоров'я, оскільки мене завжди цікавила можливість поєднувати медичні та управлінські аспекти. Враховуючи сучасні виклики у сфері охорони здоров'я, я хочу здобути знання та навички для ефективного управління медичними процесами і ресурсами. Моя мета – це створювати умови для підвищення якості медичних послуг, забезпечення кращого доступу до них та розширення можливостей сфери охорони здоров'я в Україні на основі інноваційних підходів та знань. За період навчання я вже здобула ряд важливих навичок. Зокрема, це вміння ефективно управляти проектами, аналізувати фінансові та організаційні аспекти медичних закладів. Найціннішими є навички стратегічного планування, оцінки ефективності медичних послуг та управління командами. Ці навички є основою для вирішення складних задач у сфері охорони здоров'я. Оскільки я працюю лікарем-інтерном, то інколи буває доволі важко поєднувати навчання за спеціальністю менеджмент та роботу в лікарні. Адже професія лікаря потребує особливої відданості та присвяти часу. Проте, завдяки грамотно складеним графікам навчання та викладачам, які завжди йдуть на контакт, мені вдається справлятися зі всіма нелегкими моментами. Оскільки спеціальність медицина я також вивчала в Тернопільському медичному університеті, то встигла спробувати себе у різних ролях. Зокрема, я очолювала наукове товариство студентів, була членом студентського парламенту та активно займалася волонтерською та науковою роботою. Все це дозволило мені виховати в собі цілий перелік навичок, які зараз стають у пригоді. Наприклад, організаційні навички, вміння комунікувати, делегувати та ефективно доносити свою думку. Я можу сміливо рекомендувати своїм колегам, студентам, інтернам, лікарям вступати на цю магістерську програму для здобуття управлінських навичок і подальшого кар'єрного росту.